Всім доброго дня! Зараз розповім вам про адміністративне видворення, про вигощення. Іншими словами, це депортація. Не сама приємна тема, але я вважаю, що дуже важлива. Я думаю, що ми всі знаємо, що депортація – це припинення перебування іноземця на території, яке пов'язане з встановленням строку для виїзду іноземця з території і строку, протягом якого іноземцю заборонено в'їжджати на територію держав-членів Європейського Союзу. Строк, протягом якого заборонено в'їжджати на територію Є С, встановлює поліція саме у рішенні про депортацію. Розповім вам, чому іноземці депортацію отримують та різницю, чому одні іноземці отримують депортацію тільки на три роки, а інші на п'ять або взагалі на десять років. Буду безмежно вдячна за підписку та лайк, мені буде дуже приємно. Взагалі термін для виїзду становить від семи до шістдесяти днів. Але якщо іноземець перебуває на території тимчасово і поліція видає такому іноземцю рішення про депортацію на десять років і вносить цього іноземця до інформаційної системи договірних держав, то такому іноземцю поліція має право встановити термін для виїзду менше ніж сім днів, тобто до семи днів. Якщо відлік строку для виїзду іноземця з території припадає на дату затримання іноземця, то цей строк починається з дати припинення затримання. Якщо іноземець був затриманий під час строку для виїзду, то цей строк переривається на час затримання. Іноземець протягом строку на виїзд має право подати заяву на продовження цього строку, але у випадках, коли у іноземця на території Чехії є діти, неповнолітні діти, які мають обов'язкове шкільне навчання, або якщо іноземець має на території Чехії інші сімейні зв'язки. Максимальний термін, на який продовжують строк на виїзд, це сто вісімдесят днів. Також поліція бере до уваги тривалість перебування на території Чехії іноземця. Якщо іноземець перебуває в ув'язненні, то строк на виїзд не продовжують, не зважаючи на сімейні зв'язки на території Чехії. Період, протягом якого іноземець не може бути допущений на територію Є С, не включає період, протягом якого рішення про депортацію ще не підлягає виконанню. Причини, з яких іноземець може отримати депортацію, це несанкціоноване перебування на території, несанкціоноване перебування в транзитній зоні міжнародного аеропорту, несанкціоноване перебування згідно закону про притулок, перебування на території до набрання законної сили рішення Міністерства про надання візи тимчасового захисту згідно закону про тимчасовий захист, посилання на закон про тимчасовий захист залишу під цим відео. Рішення про адміністративне видворення, про депортацію не приймається у випадку, якщо це рішення призводить до втручання в особисте, приватне або сімейне життя іноземця. В даному випадку поліція може надати іноземцю Rozhodnutí o povinnosti opustit území. Рішення про зобов'язання залишити територію. Масове адміністративне видворення на підставі одного рішення забороняється. Депортація по візі тимчасового перебування, приходний побит. Поліція видає рішення про адміністративне видворення, депортацію іноземця з встановленим строком, протягом якого іноземець не може бути допущений на територію Є С і внесений, внесений до інформативної системи договірних держав на строк десять років. З причини, з причини, якщо іноземець, перебуваючи на території, становить загрозу безпеці держави шляхом застосування сили для досягнення своїх політичних цілей, або якщо діяльність іноземця спрямована на підрив цілісності території, або якщо іноземець, перебуваючи на території, серйозно порушує громадський порядок. Рішення про адміністративне видворення, депортацію іноземця поліція може видати, якщо іноземець пред'явить поліції підроблений документ або документ іншої особи надасть поліції як свій власний. Якщо пред'явить при виїзді іноземець недійсний закордонний паспорт, недійсний – це строк дії паспорту закінчився, цілісність паспорту порушена, дані в паспорті нерозбірливі або взагалі інформація в паспорті невірна. Депортацію на п'ять років іноземець може отримати, якщо перебуває на території Чехії без дійсного закордонного паспорту, якщо, звісно, немає на це права, якщо перебуває на території Чехії без дійсного дозволу на проживання, якщо на вимогу поліції не проходить прикордонний контроль, якщо проходить держкордон, переховуючись або взагалі поза пунктом пропуску. Рішення про адміністративне видворення, депортацію поліція видає іноземцю на строк три роки, якщо іноземець працевлаштований на території Чехії без дійсного дозволу на працевлаштування. Якщо іноземець не може довести поліції, що перебуває, проживає на території договірних держав протягом періоду, протягом якого має право перебувати, проживати тимчасово без візи або на підставі короткострокової візи, або якщо іноземець становить серйозну загрозу здоров'ю населення під час перебування на території Чехії. Поліція видає рішення про адміністративне видворення, депортацію на строк десять років щодо іноземця, громадянина Є С, члена його родини, який перебуває на території Чехії тимчасово на підставі приходного побиту, якщо такий іноземець загрожує безпеці держави або серйозно порушує громадський порядок. Але по пункту «серйозно порушує громадський порядок» іноземця, громадянина Є С не мають права депортувати, якщо іноземець безперервно проживає на території Чехії десять років. Але в ці десять років не входить період ув'язнення. Депортацію строком на три роки може отримати іноземець громадянин Є С або член його родини, якщо цей іноземець становить загрозу для здоров'я населення внаслідок захворювання на інфекційну хворобу, що виникла протягом трьох місяців, починаючи з дати в'їзду цього іноземця на територію Чехії. Якщо хвороба іноземця виникла після того, як іноземець отримав дозвіл на довгострокове перебування з метою воз'єднання родини або з метою навчання на території Чехії, то рішення про депортацію на підставі охорони громадського здоров'я прийнято бути не може. Якщо поліція приймає рішення про депортацію іноземця, який перебуває на території на підставі дозволу на довгострокове перебування, резидента іншої країни Є С, якому інша країна, інша держава, член Є С надала міжнародний захист, поліція Чехії робить запит до країни, яка цьому іноземцю міжнародний захист надала, запит з питанням, чи дійсне ще рішення про міжнародний захист. Якщо рішення ще дійсне, то поліція Чехії має право видати рішення про депортацію з території Чехії. З території Європейського Союзу поліція Чехії має право депортувати іноземця, якому видано міжнародний захист іншою країною, іншою державою-членом Є С, якщо цей іноземець створює е, загрозу для безпеки Чехії, або якщо цей іноземець був засуджений за особливо тяжкий злочин і має право депортувати з території Є С тільки якщо на депортацію дасть згоду країна, яка цьому іноземцю міжнародний захист надала. Рішення про депортацію видається іноземцю, який звернувся до Чехії із заявою про надання міжнародного захисту у випадку, якщо міжнародний захист не надається. Рішення про адміністративне видворення депортацію не підлягає виконанню, якщо суд за клопотанням іноземця надасть позовній заяві призупиняючу дію. Рішення про депортацію іноземця, який подав заяву на отримання тимчасового захисту, підлягає виконанню після того, як рішення про відхилення заяви стане остаточним, або рішення про припинення провадження у справі стане остаточним, якщо термін подачі позову на рішення міністерства минув без результату, або суд скасував призупинення дії рішення про надання захисту. Якщо іноземець є неповнолітнім без супроводу дорослих, поліція зобов'язана такому іноземцю призначити опікуна для процедури адміністративного видворення і повідомити іноземцю про призначення опікуна. Рішення про депортацію не приймається, якщо іноземець перетинає державний кордон, переховуючись, або перетинає державний кордон поза пунктом пропуску, у випадку, якщо іноземець звертається за міжнародним захистом і в'їжджає на територію з тієї країни, з тієї держави, в якій йому загрожує переслідування, серйозна шкода, в'їжджає на територію без візи і негайно повідомляє про це поліції або міністерству. І також поліції або міністерству доводить причину, серйозну причину свого несанкціонованого в'їзду на територію Чехії. Рішення про адміністративне видворення не може бути прийнято, якщо це призведе до втручання в приватне або сімейне життя іноземця. Рішення про депортацію неповнолітнього громадянина Є С може бути прийнято на підставі загрози безпеці держави або якщо це відповідає інтересам неповнолітньої особи. Якщо іноземець отримав дозвіл на довгострокове перебування з метою захисту на території Чехії, і в цей період на цього іноземця відкрито провадження на видворення цього іноземця з території Чехії, і це провадження ще не завершене, то в дату, коли було схвалено, коли був схвалений дозвіл на довгострокове перебування з метою захисту, це провадження на видворення, воно припиняється, і іноземець вже спокійно може перебувати на території Чехії на підставі візи захисту. Поліція може скасувати рішення про адміністративне видворення іноземця, якому видано дозвіл на довгострокове перебування з метою захисту на території країни, якщо співпраця іноземця з поліцією Ч Р сприяла виявленню засудженої особи, яка вчинила злочинну діяльність. Рішення про адміністративне видворення не приймається у випадку передачі іноземця відповідно до міжнародного договору, укладеного з іншою державою-членом Є С до тринадцятого січня дві тисячі дев'ятого року. Адміністративне видворення, депортація іноземців з дозволом на постійне місце проживання з дозволом на П М Ж. Поліція видає рішення про депортацію іноземця з посвідкою на П М Ж з території на строк десять років, протягом яких іноземець не може бути допущений на територію Є С. Якщо іноземець загрожує безпеці держави, якщо діяльність іноземця спрямована на порушення територіальної цілісності держави, якщо іноземець, перебуваючи на території, серйозно порушує громадський порядок, депортацію строком у три роки іноземець отримує, якщо ігнорує виїзний приказ, і не покинув територію Чехії у термін, встановлений міністерством. Рішення про депортацію не може бути прийняте, якщо його наслідком буде втручання в приватне або сімейне життя іноземця. Якщо рішення про депортацію іноземця набрало чинності, а у іноземця виникли причини, які перешкоджають йому покинути територію Чехії, то поліція констатує цей факт, факт того, що виїзд іноземця з території Чехії неможливий. В такому випадку міністерство надає іноземцю візу з терпені, візу понад дев'яносто днів. Якщо причин, які перешкоджають виїзду іноземця з території, більше немає, поліція видає нове рішення з питанням встановлення нового терміну виїзду. І в дату, коли набирає чинності це рішення, закінчується термін дії візи з терпені, і іноземцю видається виїзний приказ. Іноземець, депортація якого є неможливою згідно закону про перебування іноземців на території Чехії, має право звернутися до міністерства і подати заяву на отримання міжнародного захисту. Але заяву подати потрібно одразу, як тільки було прийнято рішення про депортацію. Подати потрібно протягом двох місяців після набрання з дати набрання чинності рішення про депортацію іноземця. Дія рішення про адміністративне видворення припиняється, якщо іноземець отримав притулок. Якщо щодо іноземця розпочато процедуру видворення з території на підставі нелегального працевлаштування, поліція повинна проінформувати іноземця про право вимагати невиплачену заробітну плату від роботодавця, включаючи будь-які витрати на пересилання заробітної плати до держави, громадянином якої є іноземець. Поліція повинна проінформувати іноземця, що іноземець має право повідомити про порушення правових зобов'язань роботодавцем до інспекції праці. В наступному відео розповім про умови для зняття суворості депортації та про відшкодування витрат, пов'язаних з депортацією. Підписуйтесь на канал, не пропустіть відео. До наступної зустрічі! Пока-пока!